Покласти гроші на депозит в банк під відсоток чи інвестувати в акції? Що краще? Таке питання прилетіло мені в коментарях від мого підписника. Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції в акції. Дуже гарне питання, яке ми зараз і розберемо. Ставимо палець вверх, підписуємось на канал, ми починаємо. Отже, давайте переглянемо, що нам пропонують банки і який відсоток можна отримати, якщо покласти гроші в банк під відсоток. Вбиваємо, напишемо в гуглі «вкласти гроші на депозит в банк». І нам виходить багато різних статей, відкриваємо декілька перших і читаємо, що там розповідають. Наприклад, від Приватбанку говорять, що так, можна поповнювати рахунок, виплата процентів щомісяця, на два роки ви вкладаєте гроші, чотирнадцять відсотків можете отримати в гривні. Це все, якщо ви кладете гроші в гривні. чотирнадцять відсотків на вісімнадцять місяців, чотирнадцять так само, на десять місяців або дванадцять – дев'ять відсотків, менше на сім відсотків. Так само є інші пакети, під які можна вкладати. І тут показано вісім з половиною відсотків, чотирнадцять відсотків, два з половиною, вісім з половиною. Це нам пропонує Приватбанк. Наступний сайт Freedom двадцять чотири показує, що можна зберігати гроші в, під, вкласти гроші під три відсотки в доларах або в два з половиною відсотки в євро. Велика різниця, правда? В гривнях чотирнадцять відсотків пропонують, а в доларах лише два з половиною відсотки. Наступний сайт FinC показує, що от які Credit Agricole пропонує під десять відсотків, Кредобанк під чотирнадцять відсотків, Правексбанк під вісім відсотків. Ну і там далі можна собі розрахувати, що як буде відбуватися. І на перший погляд, вау, класно, круто! чотирнадцять відсотків пропонує нам банк, що можна там вклав тисячу гривень, сто сорок гривень тобі прийшло там через рік або через два бонусом. І чотирнадцять відсотків це такий досить крутий відсоток, бо порівняно з інвестиціями в акціями. Максимальний відсоток нормальної, нормальної компанії, яка не буде йти там в мінус, десь чотири відсотки всього. Звичайно, є і інші компанії, які пропонують вам і п'ять, і шість, і дев'ять, і дванадцять, і п'ятнадцять відсотків. Але здебільшого такі компанії, вони або суто для американців, які проживають в Америці, або ці компанії йдуть постійно в мінус, тобто відсотки вони вам виплачують, там вісім відсотків, десять відсотків, але ціна їх акцій постійно зменшується, зменшується, зменшується. У мене є десь відео на каналі про те, як я розповідав, чому високий відсоток від дивідендів не завжди добрий. Якщо знайду його, то прикріплю тут десь ссылку тут або тут. Перейшовши на сайт finviz крапка ком і вибравши тут вкладочку Dividend Yield, о, тут є різні вкладки, вибираючи Dividend Yield, ми можемо побачити це на список ес енд пі п'ятсот.
Ми можемо побачити, які компанії скільки виплачують відсотків. І ми бачимо, що чорним це показано, що взагалі нічого не виплачується. Тут є внизу така шкала, де показує, що якщо темним, то воно нічого не виплачує, і чим більш зеленіше, тим більше виплачує дивідендів. І отже, ми бачимо, що деякі великі компанії взагалі нічого не виплачують. Microsoft виплачує всього один відсоток, Apple нуль шістдесят один, Pfizer чотири відсотки, чотири шістнадцять і так далі. Тобто по такому принципу можна собі побачити, які компанії скільки виплачують. Philip Morris, наприклад, виплачує п'ять відсотків, компанія Altria Group виплачує вісім відсотків. І, звичайно, це все вони роблять в доларах, того що ви інвестуєте в акції американського ринку в доларах, і виплачують вони вам відсотки так само в доларах. Так само тут можна вибрати вкладочку World, тобто цілий світ, і вам покаже на всьому світі є які компанії і хто скільки виплачує. Так, наприклад, компанія Rio в Великій Британії виплачує сім цілих двадцять одна сота відсотка дивідендами. А в Бразилії, <laughs> наприклад, ми бачимо компанія Vale вісім дев'яносто один, а компанія Petroleo написано, написано взагалі сімдесят сім відсотків. Не знаю, мабуть, це якась помилка. Зробивши такий короткий аналіз, ми бачимо, що в українській гривні в банки під депозит вкладати набагато цікавіше, того що там вони вам пропонують чотирнадцять відсотків, а компанії, які інвестувати в акції, то пропонують там чотири відсотки, може п'ять, три, два відсотки. І, звичайно, перевага стає на українські гривні і на українські банки під депозит класти. Але в чому є, як то кажуть, підвох? В чому є проблема? Тому що, наприклад, знову ж таки, покласти в українські, в, в українському там банку в доларах, то воно вам пропонує тільки два з половиною відсотки. А якщо класти в гривнях, то каже, аж чотирнадцять можемо платити. В чому річ? Чому не можна і в українській гривні покласти в Україні під чотирнадцять відсотків і в доларах під чотирнадцять відсотків? Було б круто. Хто цього не розуміє, то нам допоможе просто написати в гуглі курс долара до гривні. І ми бачимо, що постійно гривня слабше, слабше, слабше по відношенню до долара. Ще в дві тисячі п'ятому він коштував там долар п'ять гривень плюс-мінус, потім після дві тисячі восьмого він почав коштувати сім-вісім, ну майже вісім доларів. Потім після дві тисячі чотирнадцятого різко піднялося там до двадцяти семи, до двадцяти, двадцяти двох, двадцяти п'яти. От, зараз на даний момент ми бачимо, що ще гривня піднялась до тридцяти шести — тридцяти семи доларів. От на даний момент я записую відео, і по даних ен бе у курс долара тридцять шість гривнів вісімдесят чотири копійки за долар. Тому, по суті, якщо ви вклали десь, наприклад, тут от від дві тисячі четвертого до дві тисячі восьмого гроші, то все окей, і ви якби в виграші, ви в плюс, і ви там отримуєте свої чотирнадцять, ну якщо тоді були такі відсотки, я не знаю, то на протязі цих чотирьох років ви в виграші в гривні, якщо ви вкладали під чотирнадцять відсотків. Але якщо ви вклали в дві тисячі восьмому, наприклад, отут, і маєте зняти в дві тисячі дев'ятому або в дві тисячі десятому, ви бачите, ви вклали там по чотири п'ятдесят, по п'ять, а зняли вже по вісім. Тобто, якщо ви вкладали в доларах, то тут би ви виграли набагато. Тобто було п'ять, стало вісім, на тридцять відсотків в плюс, а так ви пішли на тридцять відсотків в мінус, вкладаючи в гривні. Далі, знову ж таки, якщо це від дві тисячі десятого до дві тисячі чотирнадцятого, до початку, до лютого, то плюс-мінус долар був вісім, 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 вісім. Якщо ви то зробили там на початку дві тисячі чотирнадцятого, а закінчили в дві тисячі п'ятнадцятому, то бачимо, що ви вклали вісім гривень, гривня знецінилась в три рази, була вісім, стала двадцять один. О, а тут на початку то взагалі був пік такий двадцять сім, потім двадцять один. Тобто, по суті, якби ви вклали в доларах, о, десять доларів, то тут би ви зняли в три, в два з половиною рази більше. А пам'ятаємо, що завжди всі ціни прив'язані до долара. Ніколи такого не було, що долар піднявся і ціни попадали. Там, не знаю, гречка коштувала вісім гривень, а долар піднявся з восьми гривень до двадцяти гривень, і гречка стала коштувати чотири гривні. Ні, завжди було, якщо долар піднявся, то і ціни на всі продукти, прив'язані до долара, так само всі попід-, попіднімалися. Коли гривня знецінилась, продукти стають дорожчими. Але якщо ви вкладаєте в доларах, то тут ви вклали собі там по вісім гривень за долар, а тут ви бах і продали вже по двадцять одну гривню за долар. Ну, тут ви купили сто доларів на вісімсот гривень, і через рік ви їх там продали не на вісімсот уже гривень, а на дві тисячі сто. Ось в чому сама суть. Інвестуючи в акції американських компаній, якщо це американські компанії, якщо ви інвестуєте в ринок України, фондовий ринок, то тут, звісно, та сама ситуація, що піти в банк вкласти, що в акції українські, я в них не розбираюсь, я в них не інвестую. Для мене це такий тяжкий ринок, коли ну, там багато чого незрозумілого. А інвестуючи в акції американських компаній, то ми бачимо, що долар завжди по відношенню до гривні завжди стає як то сильніший, він росте. От, і якщо ще там хтось в дві тисячі десятому, ну, купив вже або ті самі долари, або просто заінвестував в акції, то вклавши тоді там вісімсот гривень, зараз вони їх там продають вже в три з половиною, боже, було по вісім гривень, стало тридцять шість. Тобто рахуйте, в скільки разів стало більше. Тому тут уже ці чотирнадцять відсотків не такі солодкі по відношенню до, наприклад, тих самих доларів і два з половиною відсотка в доларах.
О, тому що якщо ви інвестуєте, вкладаєте, наприклад, в доларах або євро, то крім того, що і курс піднімається, плюс ще і вам відсотки в доларах так само виплачують. Наступна річ, ми візьмемо для прикладу просто індекс ес енд пі п'ятсот. Індекс ес енд пі п'ятсот – це п'ятсот там найбільших компаній в Америці, от, і такий пакет такий <laughs> ну, з, з цими п'ятсот компаній. І подивимося, якщо на нього, ми бачимо, що він постійно росте, росте. Ну, точніше, є якісь моменти падіння. О, тут виросло, далі впало, потім назад відросло, знову впало, потім відросло, відросло, і наскільки відростає. Тут усього криза, коронавірус, тут теж різко впало, потім різко відросло, і зараз знову падає. І, як то кажуть, нема худо без добра, ні, якщо десь, якщо воно падає, то рано чи пізно воно почне відростати. Ну, по крайній мірі, якщо дивитися на попередні там тридцять років. І тут так само є, тобто інвестиції – це завжди ризики. Нема такого, що от я точно, як то кажуть, на вірочку десь заінвестую і в мене все буде класно, все буде в плюсі. Інвестиції – це завжди ризик, прийняття рішення. Тому, заінвестувавши, наприклад, тут в червні двохтисячного року, о, а захотіли зняти там через рік, о, в травню дві тисячі першого, то бачимо, що індекс і окремі акції там попадали на десять відсотків. От, за цей період вони там вам виплатили чотири відсотки в плюс, але ну, сама ціна акцій впала. Тобто, якщо ви вкладаєте гроші в банку, то ви як вклали десять тисяч гривень, то так само їх і зняли десять тисяч гривень, плюс вам заплатили якісь відсотки. В акціях, то якщо ви купуєте, наприклад, тут купили собі по тисячу чотириста, там, ну, якщо брати індекс, та, а через рік вони впали там на десять або на двадцять відсотків, то, звичайно, ви вже з цієї тисячі отримаєте на двадцять відсотків менше, тобто вісімсот доларів, якщо ви захочете продати, зняти. От. Якщо ви далі будете тримати, о, і ось пройшовши там скільки, виходить, чотири роки, то воно відросло і навіть вийшло в плюс п'ять відсотків. Знову ж таки, далі могло впасти і на п'ятдесят відсотків. Але в перспективі від ось цього піку двохтисячного до дві тисячі двадцятого ми бачимо, що за двадцять років, якщо, наприклад, ви тримаєте ті гроші двадцять років, то мало того, що вам виплачували постійно, там, ну, допустим, наприклад, чотири відсотки дивідендами щороку, вищі ваші акції або ваш там індекс виріс на сто відсотків. Якщо, наприклад, ви дотримали аж до зараз, то на сто шістдесят шість відсотків. І знову ж таки нагадую, що це в доларах. О, якщо там в дві тисячі восьмому ви заінвестували по п'ять гривень за долар, чи в дві тисячі четвертому, о, чи в двохтисячних, то зараз ви <laughs> продали їх по там тридцять шість доларів, плюс у вас ще на сто відсотків виросло. Заінвестували там двадцять років назад тисячу доларів. Сама цінність акцій виросла в два рази, тобто вже з цієї тисячі доларів у вас автоматично появилося дві тисячі доларів.
І ви їх ще продали вже не по п'ять гривень, а по тридцять шість. Розумієте, за тисячу доларів, за п'ять тисяч гривень купили собі тоді, через двадцять років ваші, ваша тисяча доларів перетворилась на дві тисячі доларів, і автоматично ще курс виріс. Якщо тоді було там п'ять тисяч гривень, то зараз це тридцять шість тисяч гривень. І плюс ще додатково виросло на сто відсотків, тобто тридцять шість тисяч гривень перетворились на сімдесят дві тисячі гривень, заінвестувавши двадцять років назад п'ять тисяч гривень. Як ви бачите, що там, що там можуть бути плюси і мінуси. Якщо інвестувати на короткий відрізок часу, то можливо, якщо вам там на рік, то можливо в гривнях було б і краще. Все залежить від того стабільності. Ніхто не знає, в який момент долар може вирости, тому що щоб долар падав, такого, в принципі, ну, як, ну, самі можете бач-, бачити, що долар, в принципі, не падає. Отут він виріс, так далі і тримався. От тут виріс до піку такого великого, і потім трішки впав, протримався там внизу, але знову вернувся до цього піку і на, на ньому приблизно коливався. О, і потім знову виріс. Тобто такого, що там долар впав і тримається рік, ну не то що рік, а там, не знаю, п'ять років, десять років, поки що за історію такого ми не бачили. Я надіюсь, я доніс до вас інформацію, як порівнювати, тому що от конкретно я не сказав, що ага, заінвестуйте от тоді і туди, і будете мати прибуток. Я надіюсь, що я вас навчив розуміти, яка різниця між інвестуванням там під депозити в гривні і на що можна звертати увагу, а так само під депозити в долари, і про інвестування в акції. Акції, як я говорив, що, наприклад, знову ж таки, якщо ви заінвестували десь тут, в дві тисячі тринадцятому, то від дві тисячі тринадцятого акції тільки росли, от, і виросли на сто шістдесят шість відсотків. Ну, це не акції, а індекс з п'ятисот компаній. Якщо ви заінвестували ось тут в дві тисячі двадцять першому, то з дві тисячі двадцять першого акції попадали на сімнадцять відсотків сам індекс. От, і ви зараз були б в мінусі. Підписуємось на канал, ставимо палець догори, втискаємо дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. На цьому не все. Всім дякую, всім па-па, удачі в інвестиціях.